Вітаємо! Сьогодні поговоримо про охолоджувачі відбору проб, також відомі як холодильники відбору проб. Це важливий пристрій, який використовується в котельних установках для аналізу пари та води. Вони бувають одноточковими та двохточковими. Охолоджувач відбору проб призначений для охолодження зібраної з деаератора пари та води до температури не більше 40 градусів. Він підключається до системи з охолоджувальною водою та до пари, яка йде з котла. Робота цього пристрою може бути або постійною, або використовуватись з перервами. Якщо він використовується з перервами, його потрібно продувати перед наступним використанням. При встановленні охолоджувача важливо забезпечити зручний доступ для обслуговування. Якщо є багато місць для зняття проб, рекомендується встановити централізований щит для збору. Холодильник відбору проб охолоджує конденсат, який йде з котла або з парового обладнання, до 25 градусів. Важливо зазначити, що даний пристрій відіграє ключову роль у надійності та точності хімічного аналізу води та пари. Охолоджувачі відбору проб заводу «Teplolider» мають нержавіючий змійовик, що гарантує їх надійність та високу якість. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.